Вітаю вас, люба церква. Знаєте, учень Юда в своєму посланні, в третьому вірші такі слова після вітання, він говорить: «Я хотів до вас писати про наше спільне спасіння, але я буду змушений писати про те, що необхідно боротись за віру». До чого я цей вірш не наводжу? Ви знаєте, я взагалі хотів іншу тему розібрати і іншу проповідь сказати. Вона більше стосувалася саме старанного дослідження Святого Письма і один із варіантів ефективного читання Слова Божого. Але, знаєте, все змінилося, коли я в котрий раз перечитав двадцять перший розділ Луки в Євангелії і, е, звертаючи увагу на те, що Ісус говорив про свій прихід, бо учні його спитали, коли це буде, це їх турбувало. Ну, бачимо, це завжди цікавило, і нас зараз цікавить, коли ж це настане. І нас іноді ми чуємо проповіді на цю тему. Хочу звернути увагу, що саме, про що саме будемо зараз говорити. двадцять перший розділ, будь ласка, звернімо увагу. І, ну, з двадцять п'ятого це що саме Ісус розказав щодо конкретного приходу. І будуть ознаки на сонці, місяці, і зорях, і на землі тривога народів від раптового морського реву і розбурханих хвиль. Коли люди заціпені, ціпенітимуть від страху й очікування того, що надходить на цілий світ, бо сили небесні захитаються. І тоді побачать Сина Людського, який йде на хмарі силою великою і великою славою. Коли ж це почне збуватися, випростайтесь і підніміть свої голови, бо наближається ваше визволення. Тобто ось такі події, на які очікували всі покоління християн. Коли це настане, це дуже велика радість буде. Але, ви знаєте, радість то радість. Але з тридцять четвертого вірша, що далі говорить Ісус? Стережіть, стережіться, щоб ваші серця не обтяжувались ненаситністю, пияцтвом і життєвими клопотами, і щоб не надійшов на вас той день несподівано, наче пастка, бо прийде він на всіх, хто проживає на поверхні всієї землі. Тож пильнуйте, постійно моліться, щоби змогли ви уникнути всього того, що має відбутися і стати перед Сином Людським. І саме, що, на що я звернув увагу? Просто, ну, здавалося б, ну, ну, дріб'язковий момент, але Ісус говорить в тридцять шостому вірші: тож пильнуйте, постійно моліться.
І ось коли я готував, роздумував про проповідь щодо дослідження Святого Письма, я тут зрозумів одну важливу річ. А про що Ісус в даному місці сказав? Пильнуйте, постійно моліться. Він не сказав, постійно досліджуйте Писання, вивчайте на, на пам'ять його і так далі. Хочу зразу сказати, щоб ви не подумали, що я зараз тут принижаю необхідність читати, досліджувати і запам'ятовувати Слово Боже. Ні в якому разі. Ви не, не, не хуже за мене знаєте, що Ісус добре володів Писанням, Він на нього спирався, апостол Павло спирався на, на, на Писання і показував, е, наскільки воно необхідно в нашому житті. Але Слово Боже – це для нас ніби харч, їжа, повітря, яке ми дихаємо. Це сам Господь в цьому слові, і ми ним харчуємося. Ми його слухаємо. Але тут, бачите, Ісус говорить, постійно моліться. І ви знаєте, я коли подивився, скільки разів у Божому Слові зустрічається слово молитись, молитва і так далі в різних відмінках, то це десятки разів. Заклику читати чи досліджувати Писання стільки, ну, немає такого, такої кількості. Тому я все ж таки знову повторюю, я не принижую ні в коєму, ні, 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 ні в коєму разі дослідження Святого Письма, це наш харч. Але молитва, наскільки вона, чому вона така важлива? Чому про храм говориться як про дім молитви? Чому, якщо ми читаємо в діях апостолів, вони прийшли на місце, яке було місце молитви біля річки. Місце молитви. Тобто, бачите, ну, молитовне життя в першій церкві першого століття, вона мала великий, велике значення. І я ось, коли прочитував ці слова «пильнуйте і постійно моліться», я згадав інший випадок. В Матвія, двадцять шостому розділі, зверніть увагу, ті самі слова, ті самі слова, але от дивіться, в якому контексті. двадцять шостий розділ, вірш сорок перший. Це в Гефсиманському саді Ісус і трьох учнів взяв з собою. Говорить, пильнуйте, моліться, а вони засинають, він приходить до них. Вони все сплять. Пильнуйте та моліться. А чого?
А щоб не потрапити у спокусу. Бо дух бадьорий, а тіло немічне. Тому можемо бачити, що в тій ситуації, чи був правий Ісус, що потрібно було їм молитися, пильнувати. Ну, через деякий час вони всі розбіглися, Петро взагалі тричі відрікся. Потім, після того, як Ісус воскрес і вже являвся певної, ем, певну кількість разів, що він вирішив? Іду ловить рибу. А учні кажуть, ідемо і ми з тобою. Тобто вони, вони вже були готові повернутися до свого е, звичного способу життя. Але там Ісус втрутився. Тобто, і знову ж ми говоримо про необхідність молитви, молитовного життя. Молитовне життя. От що ми, що ми розуміємо під молитвою? Що це таке? Скільки маємо молитися взагалі? Чи є якийсь регламент молитви? Справа в тому, що зазвичай в багатьох церквах це стає іноді, або ж серед багатьох віруючих, або ті, хто себе так називають віруючими християнами, для багатьох молитва більше як формальність. Ну, тобто, це, знаєте, як ну, певний, певна традиція. Вони, вони своїми словами можуть молитися, але якось життя в них в цих словах дуже складно побачити. Тому, знаєте, я так роздумував про те, що молитовне життя – це саме те, що, в принципі, дійсно нам допоможе нічого не боятися, коли прийде той момент, коли нам потрібно стати перед Сином людським. Чому? Тому що молитва – це ж, маємо розуміти, можливо, ми всі і розуміємо, але іноді забуваємо, що молитва – це, це наше спілкування. Чи можливо з Богом, чи можливо взагалі з кимсь мати стосунки, якщо не мати спілкування? Ну, чи е, одружився б хтось або вийшов би заміж за когось в нашій культурі, е, ні, жодного разу не поспілкувавшись, або ж спілкуючись так собі, знаєте, формально. Як, як справи? Та нічого, нормальненько. І все. Неможливо. Тому спілкування – це що? Филип'янам, четвертий розділ. Четвертий розділ.
Прочитаємо шостий вірш. Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благаннями з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. І що буде? І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі. Цікаво, що саме молитва, саме наше спілкування з Богом це і зможе нас до нього наближати. Не кількість прочитаних сторінок в Біблії. Є люди, які читають Біблію дуже гарно і гарніше, ніж ми, але вони не віруючі, тому що для них це просто книга. Книга не робить їх віруючими, не робить їх Божими дітьми, а спілкування з Богом ось що робить нас дітьми. Тобто, ну, ми вже є дітьми Божі, але завдяки молитві ми зближуємося. Тобто, почати мати стосунки – це одне, а близькість – це інше. Наприклад, ми можемо мати стосунки з друзями, з родичами, братами, сестрами, але близькість лише з подружжям. Чи не так? Тому е, наше спілкування із Святим Духом, із Отцем, Сином почалося колись, коли ми прийшли до Нього, покаялися, вірили в своє життя. Але близькість, вона можлива лише через вдосконалення нашої молитви, нашого молитовного життя. Тому часто запрошую всіх виділяти конкретно час. І ви знаєте, не, ну, деякі говорять, там, ну, п'ять хвилин, десять, ну, як, як вийде. Ви знаєте, все ж таки молитва, чим довше вона, тим сильніше ми можемо відкрити своє серце. І тоді, коли ми занурюємося в ці стосунки, в ці, в це спілкування, ми тоді, навіть якщо десь в чомусь ми про себе, ну так би, не договорюємо в молитвах, то там ми будемо все виливати. А це очистить наше серце. Тому молитовне життя – це те, що нас наближає до нашого Творця, до нашого Небесного Батька. І тому е, перебувайте в молитвах. Перебувайте. Якщо ви в цьому вже чогось досягли, вдосконалюйтесь. Якщо хтось тільки почав християнське життя, там, прийняв хрещення, то є над чим попрацювати і досліджувати це питання також можна за допомогою Святого Письма, як покращити молитовне життя.
Отже, любі брати і сестри, буде час, коли Господь прийде. І саме молитовне життя, воно допоможе нам бути ситними. Амінь.